Андрюша сьогодні дуже
Доброго часу моїм глядачам.
Потім
Ось такий цікавий ніж. TRAMONTINA Бразилія. Дуже цікаві ножни, шкіра, все тіснене. На гілках сидить сова, шкіра прошита, рукоятка подібна на дерево. Точно не можу сказати, але бачу, що тут під краскою біле, може і не дерево, може якась кістка. Отакий з таким лицем. Такий ніж, ну, досить цікавий. Без чохла 30, десь 34,5 см. Довжина леза 20,5. Отак він цікаво, гарно, майстерно виконаний. В чохлі десь 36 см, може навіть трошки більше. Вигляд просто дуже шикарна робота, просто чудесна. Всім дякую за перегляд.